П'ять спецій, які заспокоюють тіло восени. Спеції – це не лише смак, це заспокійливі обійми, це травлення і психоемоційний баланс. Найкращі, ті, які дуже сильно заспокоюють, це імбир, фенхель, кардамон, часник, асафетіда, мускатний горіх. На другому місці кумин, гвоздика, базилік, імбир, коріандр, кориця, пажитник і кам'яна сіль. Додавай у кашу, чай, тушковані овочі, супи та компоти. Вони зменшують здуття, зігрівають, підвищують стійкість. Особливо добре використовувати їх у поєднанні з важкими або солодкуватими продуктами. Це полегшує їх засвоєння. Спеції – твій природний антидепресант. Але уникай перцю чилі, гірчиці та хрону в надлишку. Вони мають занадто висушувальну дію. Збережи ці спеції до зими. Давай перевіримо. Пий сьогодні гарячий чай зі спеціями. Ти відчуєш різницю вже через 15 хвилин. Повернись і напиши про свої відчуття в коментарях.